Одного разу Калінін став
Веселий.
бо Космос загубив свій скафандр та став зіркою з мінус другої армії. Він деякий час побув без космоса, але через декілька днів він не витримав. Іване, я вже втомився бути без свого. Іване, можеш, будь ласка, створити нового Іване?
Ты что, дурак?
Так, звісно, зможу, але це складно. Треба придумати йому ім'я, армію, вигляд та характер. А не все з цього можна легко зробити. Допоможеш? На все це вийшло декілька днів. Вони вирішили, щоб новий оператор був з сірими очима, голос трохи хрипкий.
Білий.
Звуть його Нокс. Він з мінус третьої армії. На наступний день повинна статись важлива зустріч. Буде там Калінін, Іван та Нокс. І все це для того, щоб Нокс познайомився із іграшковим світом.
Привіт.
Привіт! Скільки нас чекав?
Чудово. Ну що ж, давайте показуйте цей світ із його іграшками.
Почнемо з найголовнішого. Цей світ називається світ. В ньому є різні персонажі. Зараз про всіх них розкажу. Я не очікував, що ти так добре розкажеш.
Так які там є персонажі?
Ух, ух, ух. До речі, це твоя і моя роль. Оператор може створювати нових персонажів. Його не можуть вбити іграшки нижче за них, але можуть заважати їм. Половинка оператора. Іграшка, у якої є здібності оператора. Спостерігач. Найбільше з них не можуть розмовляти, але у них є камера.
Що?
Нокс шукає, з ким ще познайомитись. Він до когось підлітає.
Привіт.
А!
Вибач, не хотів. Я Нокс, новий оператор. Який космос? Я його не знаю. Знаю тільки Калініна. Я не знаю, де він. Почекай, а як тебе звати?
Йо-майо, ще й тебе не хватало. Іди звідси. Зараз я тобі дам. Що, смаколи? По дупі твоїй. Іди сюди. Схоже, тут не нормальні. Він знову до когось підлітає. Привіт. О, привіт. А хто ти такий? Я Нокс. Пружина! Гей! Іди, іди, іди сюди. До нас друга армія нападає. Окей, Джині. Гей! Ладно, мені треба йти. Пока. Через декілька днів пружина гуляє по дивану. По дивану? Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. А це що там таке?
Армія клонів? Ні, армія ялонів.
А це що? Треба когось звати. Кардужина, Іксронус, Єва, підійдіть сюди. Без Єви я нікуди не піду, бо це мій найкращий друг. Ладно, давай, Ейці.
Пружина, так що сталося?
Не бачиш? Там портал, та з нього виходять чорні істоти. Треба їх зупинити. Зараз ми вас рознесемо. Ідіть сюди по одному. А хто за всім цим стоїть?
Та все нормас. Попросила Набла показати операторам їх та видати сигнал СОС.
Відображені, та я і справжнього ледве терплю. Ctrl-Alt-Delete.
Ні, армія ялонів.
Через декілька хвилин Калінін зібрав двох підозрілих – координанта та Нокса.
Так. Координант, це ти був?
Так, це я.
Я таки думав, що ти щось зробиш. Ну ладно, окей, погнали. Чому саме мене вибрали? Я їх не створював, бо ти вмієш робити портали. Все одно не створював.
Ладно, я пішов.
А на рахунок тебе, Нокс, я нічого не робив. Це, мабуть, Нокс.
Дурак, я не Танокс.
Що ви там шепчетесь? Нокс, це точно не ти? Якщо ніхто не признається, то ми знищимо обох. Да це
Не Танокс! Ти знаєш, що я зараз з тобою зроблю?
Координант, не заважай. Нокс, будь ласка, признайся. Якщо признаєшся, то вибачаю. Ладно, це був я. Ой, та нічого страшного. Зі всіма так буває. Після того, як я створив Мічі, я зійшов з глузду та створив нового персонажа Вогрін. Запрограмував його так, щоб він хотів захопити цей світ. Потім, коли Іван це помітив і відправив Вогріна в інший світ, а мене він переграмував. Я готовий. До чого? До того, щоб але мене.
Видалили.
Окей, Іван, іди сюди. Це був Нокс, переграмуй його, будь ласка. Я таки думав, що ти щось зробиш. Ну ладно, окей, погнали.
Програму перевстановлено, але Fortnite все ще не тягне.
Я захвачу цей тупий іграшковий світ. Мій спотворений іграшковий світ. Найкращий у всесвіті.